Війна, війна. Зразу трохи перелякалися, а тоді, наче трохи оговталися, давай думати, що його робити, як їх здержувати. От. О, Грищенко, он де Олександр, із, він працював у лісі. Давай, каже, верби спиляємо. Щоб дороги перекрити, щоб переход їм був затруднений. 25-го вже почали валяти, а 26-го вони вже йшли через наше село. Ну, так, збоку. Зразу ми не боялися, наче вони їхали як на парад у парадних формах. Нічого. Людей, вроді би, не зимали. І йшли на дорогінку, а там уже а там чутно було й вибухи, там чутно що зустрічали. Тут у нас поодинокі тільки такі були акції, робила тероборона. От. Ну, а вже як прилетіли обстріли, та пошкодилось ці ну, дроти. На високовольтних от підстанції. Вже світла не стало у нас. На третій день і так ми от без світла все сиділи, от, майже і звикли всі. 26-го, вже ввечері, в нас були перші перші загиблі. От, молоді хлопці. От, один, так ще й не жонатий зовсім десь 20 з лишнім років, 23 чи що. От, а інший, звісно, женатий, діти, дітей двоє, ну вже попідростали, вже і оженив він сина. От, на зустріч їхали машиною, їх розстріляли. Я прийшов, кажу, а де спокійник? А жінка каже, так, да", він каже, у мисці. Залишилось такі кісточки обуглені. Так і машина згорівша, і, ну, в общем, те, що знайшли, те і знайшли. Це перші дві жертви, потім такі тяжкі ж дні вичікування до Києва йдуть. Туди все рахуємо, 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 рахуємо ці техніку, яка сюди земля гуде, гурчить, вертольот літає. Страшне. Натерпілися, того, що така ж невизначеність, казали, що нічого не буде, а тут старалися, щоб не, не напасти на то, тому, що вони моталися. Тут уже як отоборилися в, в, в лісі в, під селом. Там стояв цілий артилерійський дивізіон. Стояла в них і ракети запускали, це я не знаю тільки які, чи Іскандери, чи коаліції стояли. І вони це як не і будильника, Тільки 8 годин, так і починають заряджають, і канонада. Можна було і годинника збіряти по них. Правилося в церкві, звісно, зразу. Ми не боялися, а тоді вже як перші. Перші люди постраждали, тоді вже було страшно, От, вже тікали від них. Як було, заїхали у 9 вечора, про наше село, про припутні та шуткують, що в нас 12 церков. В яку вулицю не заїдь, знов центр приїдеш. От. Ну і вони на мотолизі на тій влетіли. В село їздять, їздять. От куди ми приїхали, чую ж так з двору, а вони орудиє ж, ну дев'ять вечора лунку. І собаки не гавкали, боялися. от, Так лунку, от куди ми приїхали, де ми єсть, а вони не могли ніяк потрапити, прозівали поворот і попали в село. Їздять по селу. Ця мотолига тарабанить, тарабанить, понімаєте. І вони ніде не знаходять. Так, уже й через городи, туди десь, через болото, вискочили. Прийшлося мені ж на, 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 на похорон поїхати у сусіднє село. От, поїхали, така погода зранку, наче гарна була велосипедом. Е, їхні, там родичі поїхали перші, а я за ними поїхав. От, Коли доїхав до. Цих, да, там Вербичками звалося, зараз вже випилені ці верби. От. Чую, назустріч на їде, їде десь колона чи щось таке, а воно видно не колона була, а... бо йшов спереді ото тігр, тоді йшла якась БМ... не БМП, а це БТР, Урал із Тентом. І ззаді ще є касета. Ну, Вони то їсти чи воду, чи що вони там привозили, не знаю, сюди в ліс, е, в, в, в таку звану гавришку. Тую. Ага. От, ну, Я сховався, заліз, проїхали вони. Я тоді вже кущами, кущами на, на, на похорон. Заховали ми на, на трасу не виносили у Вишнівці, а городами покойника перенесли. от. А вже ж назад вертався. Сальот в останній раз я бачив його, залетів, а тут такий сніг пішов. Та густий, та лопатий. Ну, він от отаке розписався над селом, над цим, десь скинув бомбу чи, вже ж там що, і улетів. Більш ми не бачили самоліт, більш не вилітали. Умерла їхня мати, а це вже батько помер. От. Ну і приїжджають вони рано вранці, неділя була, я в церкву збирався правити, що мене може і врятувало. Вони поїхали, я кажу, ви дивіться, якщо дуже треба так хороніть, а тоді землю запечатаємо, мені так ждіть, я відправлю і приїду, вже ж заховаємо. І я ж оце з ними. Вони поїхали на вишнівку, їхні матишця плаче. Позвонила, каже Свєта, не знаю, де Гриша. От, я лежу ранена, і його десь підранили, значить їх у цих вербичках підстрелили. Так, як казується, що проходила колона, і останній БТР, з останнього БТР пустили чергу. От, Гриша е, довше прожив далі. Чи, чи вона довше прожила, я вже і не пам'ятаю. Ну, але померли вони Одних, одного тільки до цієї больниці, до, ну, тут вже піднялись, як його забрати. От, з дороги страшно на дорогу виходить, так якось вже було, там лізли по воді, От, ну, по, по, відвезли їх до місцевої лікарні вічню. От, ну, не, не вдалося їх врятувати, так вони. Як вернули вже їхнє тіло сюди привезли, давай ми вже влаштуватися до похорону. А тут обстріл почався хати горять там, на краю села, вони з цього ось боку теж жили. Кажу, не, не, не підемо ми на, на кладовище, бо кладовище у нас за селом і якраз над трасою, сюди, куди вони мотаються. Кажу, давайте коло церкви ховати. Тому що. ну, а не дай Бог їхати, Так у толпу стрельнуть і все це. Два чоловіки погинуло, а то в... все процесію розстріляють. Та так, кажу, коло церкви захоронимо, так вони тут і разом і поховані і зараз. От, вже дітей, діти вже і пам'ятника прилаштували тут їм. Владика був, то кажуть, хай вже лежать, не будемо їх тривожити. От, така буде згадка про цю війну. Ну, тиждень пройшов, може й менше. Тут тобі е теплого Олексія. От. Ми відправили 30 го числа. Вийшли на... із храму, ж пішли, там роздавали якусь гуманітарну допомогу, вже привезли. А тут таке, я йду дивлюсь, люди біжать всі. Гуде, От, а це 30 го числа пішов відхід від Києва. І вони в нас, як в село, влетіли десь о -о опів на першу. Забори тріщать. Усе і в нас тут поламали забори. Шифер розбирають через городи їдуть і танки, і БТРи, і заправщики, і все, що хочуть. Прикривають ворота, знімають і наверх накладають на, цю, на техніку, щоб зверху їх не побачили чи щось таке. Ну, вони в такому страшному. Таке тут творилося, три стрілка тня бігають по всіх вулицях. Люди, вудай, люди сюди, і я теж тікати вудай. Ну, в е, просиділи ми там цілу ніч. <гум> у цьому удаї, у болоті. От. А вони ж сюди-туди бігають, мотають, не вгавають. Зранку вже ж стали, позаводилися і поїхали далі. От. Перестрілки не було, а тільки ж ото таке, що з усіх по всіх вулицях бігають, і там все кричать науда, то у вас ліс, то у вас ліс. Боялися, щоб отуди наші не, не прийшли їх казнити. Боялися вони, їх там добре, видно, нажахали під, під, тим, під броварами. От. Бо відходили в нас із броварів аж. Що привезли документи і медаль якогось готовця, видно, десь ну, з собою везли. І тут загубили, покинули. І в нас в сільраді повитягували, тут вже померли ті люди, воєнні білети, перерили всі комп'ютери, в сільраді повиривали. Ці жорсткі диски і так курочили комп'ютери, де в кого знаходили, дрони які там. ну ці, ну ці, Такі люди тепер дітям купували, такі, ж, ну, старшим. от. І ці е, де охотник, хто так, руже давай зразу ж. По хатах ходили, ж, звісно, кошмарили людей. от. Нас уже на другий день. Це Після Олексія, так, а ми і сиділи там з один товариш в АТО служив теж. От, каже, лежи, не рухайся, а вони запустили ж цього о, дрончика цього. І наудай ж туди дивитися. А ми в болоті ж там каже, лягай, каже, і не двій, наче ми мертві. Каже, лежи, не двигайся. Подивилися, вони політали, тоді приїхав, приїхав цей о, БТР. От, постріляв в нашу сторону із пушки з тридцятки, а нас, нас то він не, не зачепить, тому що як ставок копали, так такий брустер великий, там, мабуть, метрів десять ширини землі, то не проб'є й танком. О, Так Ми там ховалися. Дядька вбили 30-го числа. Дядько їхав на велосипеді Микола. 31-го жінка вдома, я пішов, жінка вдома сидить. Там ще одна каліка, сусідка. От, що ж ми будемо робити. Ну, Людей нема. Люди десь всі поховалися, повиїжджали, позабігали туди через удай на Ічню. А треба ж якось заховати людину. От, ну, знайшлося там чоловік, от, Євгеній та зробив труну. Обили вже якою матерією було. На тачку поклали ми того гроба. О, тачкою поїхали, забрали тіло, та спустили тут. І ще знайшлося пару таких чоловіків, що той спустили та поховали. Ну а вже як робили ексгумацію, то їх його вони до своїх переховали. Цим дуже в нас постраждали.